Усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного і благословенного неба, Божої благодаті, гарного настрою, міцного здоров'я. Сьогодні в мене буде знову розпаковочка, і я вам покажу, що ж я вкупила. Хоча ви частково знаєте, що я вкупила, ті, хто давно зі мною. А хто тільки що підписався, то хочу вам сказати, що мене звати Марія, стала Марічкою. Я вже шостий рік живу без світла. На даний час нас вже ведуть лінію, і я поступово скуплюю все те, що потрібно для підключення того світла до хати. Ну і тепер будемо дивитись, що ж саме я купила. А вкупила, друзі, я ось такий, ну, це можна також сказати, це не дріт, якби арматура, така гладенька, без хвильок, вісімка це по діаметру, 8 мм і довжина 6 метрів. І ціна такого провода, чи дрота, як правильно сказати, чи арматури 100 гривень. Наступний у нас є товар, це є ось така арматура, 12, 12 мм, це сантиметр і 2 мм по діаметру. І в нас тут є 6 таких арматурин по 2 метри ціною 417 гривень. Арматуру купляла в одному місці, ось цей дріт, так якби купляла в другому місці, можна сказати, арматуру, тільки чуть інакшу. Купляла в другому місці. Ну і ви собі можете уявити, як я їхала. Ну, попереді десь, напевно, метр буде, може метр 20. Тут нічого нема, ну, ніякої позначки не було, що в нас щось попереді є. І ось там, де оте таке голубеньке, пакетик лежить, ось тут у нас закінчення. Це від велосипеда, щоб ви собі уявляли, десь 4 метри, <laughs> десь 4 метри ось так повзло. І коли я їхала на поворотах, чи там, де були вулички, мені треба було дуже акуратно переїжджати, в якійсь мірі швидко переїжджати, якщо машина взаді їхала, тому що вона, напевно, бачила лише ось цей. Ну, але хто обачний, той, напевно, і побачив, що я ще щось везу, тому що все ж таки отак здалеку трохи було видно. <laughs> Та якось так.
Мені потрібно було прив'язати туди якусь тряпочку спереді і ззаді. Ну, але, дякувати Богу, ми приїхали. І те, що я купила сьогодні, буде слугувати для заземлення. Ну, цей тонкий провід, може, він буде зайвий, то таке. А наступною покупкою буде коробка і щиток. І все. Ну, я розумію так. І підключення. <laughs> А коли підключення буде, то я не знаю. Коли буде, ви будете знати. І Марічка живе наповну. Ну, та якось так. А тепер я буду помаленьку приймати і все це буду складати. Вам скажу до побачення. Ну, а тепер скажу, друзі, до побачення. Пока-пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. У мене все добре, а буде ще краще. До зустрічі!